Діагностика здоров'я печінки за стопами. Чи можна визначити захворювання печінки за зовнішніми ознаками? Як пов'язані печінка і стопи ніг? Що можуть означати, наприклад, тріщини на п'ятах? Чого треба уникати, якщо є проблеми з печінкою? І що робити, щоб цих проблем позбутись? Сьогодні я розповім, як проводити діагностику стану печінки за зовнішнім виглядом стіп. При цьому одразу зазначу, що таким способом неможливо встановити точний стовідсотковий діагноз. Ми можемо побачити тільки певні ознаки сигналу, які можуть нас або заспокоїти, або ж навпаки насторожити. Ознаки, які можуть дати нам сигнали появи проблем з печінкою. Червоні крапки в ділянці кісточок ніг та стіп пов'язані з локальним порушенням здатності крові до згортання. Виникають при запущених захворюваннях печінки або діабеті. Судинні зірочки в ділянці кісточок ніг – це розширені мікрокровоносні судини, які пов'язані з надміром секреції естрогену, що часто трапляється з вагітними або при різних видах гормональної терапії. Оскільки печінка приймає участь в управлінні рівнем естрогену, при печінкових проблемах судинні зірочки можуть з'являтись на стопах ніг. Тріщини на п'ятках є ознакою дефіциту вітаміну бе три, який потрібен для синтезування стероїдних гормонів, в тому числі і естрогену. Брак естрогену своєю чергою викликає надто повільне оновлення шкірних клітин. І це може бути викликане проблемами з печінкою, особливо через надмірне вживання алкоголю.
Свербіння шкіри стіп може бути пов'язане з порушенням відтоку жовчі. Речовини, що входять до складу жовчі, депонуються в печінці, потрапляючи звідти в кров, а відтак в шкіру, викликаючи свербіння. Дуже часто це свербіння виникає в нижній частині ступні. В цьому випадку варто звернути увагу ще й на сечу, яка зазвичай буде трохи темнішою, і на шкіру, яка може бути злегка жовтуватою. Особливо можуть пожовтіти білки очей. До речі, неприємний запах стіп також є ознакою негараздів з печінкою. Бо якщо печінка перестає виводити токсини, то вони будуть виводитись через шкіру ніг і спричиняти поганий запах, навіть якщо часто мити ноги. Ще один симптом хворої печінки – відчуття дуже гарячих стіп, причиною якого є розлади периферійної нервової системи, що також може бути пов'язане з дисфункцією печінки. Останній симптом хворої печінки – це набряк. Шкіра гомілки втрачає свою пружність, і якщо натиснути на неї, залишається заглиблення, яке дуже повільно повертатиметься до нормального стану. Це трапляється тоді, коли печінка сповільнює вироблення речовин, які підтримують баланс рідини в тілі, і тоді рідина накопичується в міжклітинному просторі, спричиняючи набряк. Чого варто уникати, якщо є проблеми з печінкою? Перестати безконтрольно вживати ліки, оскільки деякі з них мають токсичну побічну дію. Тому, вирішивши використовувати будь-які ліки, важливо проконсультуватись з відповідним лікарем. Важливо також звернути увагу на продукти, які є шкідливими для печінки. Це надмір цукру, вуглеводів, смаженого, консервованого, алкоголю, їжі швидкого приготування.
А що корисно для печінки? Одна з найкращих для печінки рослин є розторопша плямиста. Розторопшу здавна використовували при різних отруєннях для виведення токсинів, в тому числі і при отруєннях медичними препаратами. Не менш корисним буде також жир тріскової печінки. І що найважливіше, регуляція з допомогою біоенергетичного масажу також дає змогу допомогти собі при проблемах з печінкою. Це є можливим тому, що на стопах ніг розташовані рефлекторні зони всіх внутрішніх органів. Через ці рефлекторні зони сигнал від стіп стимулює відповідні зони головного мозку. Недарма в китайській медицині область стіп називають другим серцем, адже на шкірі стіп знаходиться більше ніж сто біоактивних точок і починається шість енергетичних меридіанів людського тіла. Робота з рефлекторними зонами стіп покращує прохідність меридіанів і своєю чергою створює оздоровчий ефект для всього організму. Разом з тим, це покращує кровообіг та регулює функції внутрішніх органів. Зменшується набряк ніг, оніміння та варикозне розширення вен. Активація біоактивних точок на підйомах стіп та п'ятах дозволяє зменшити болі в ногах, які виникають від втоми при ходьбі. І взагалі, стимуляція біоактивних точок стіп дає відчутний оздоровчий ефект всьому організму. Дякую за увагу! Сподіваюсь, що інформація в цьому відео була для вас корисною. Бажаю здоров'я!